Сьогодні хочу підняти тему аб'юзу і травми в стосунках, а саме чому жертва все ж таки знову і знову повертається до стосунків там, де її кривдять, де їй боляче, але вийти з них вона не може. Як ви думаєте, в чому може тут бути причина? І важливо теж тут розуміти, що в ситуації травми це подібно повторюється, тобто людина, яка була травмована свого часу, чи в дитинстві, чи завдяки якимось зарашнім подіям, вона пізніше, якщо травма не є зцілена, може повторювати і входити знову ж таки в ситуації або самі її створювати там, де вона буде травмуватися. Чому саме так відбувається, чому так може бути, є кілька теорій, я з ними ділюся з вами в постах. Сьогодні на Фейсбуці багато писала, а також на Інстаграмі робила Рілс.